Надивившись відео, що на набережній клює судак, я приїхав до Гаванського мосту в надії спіймати декілька судаків, але ж наскільки я не очікував, що буде стільки людей і блогерів в той день. Знайшовши місце, де стати, поставив рачка на двадцяти грамах і закинув якомога далі. Рачок гарно підходить, коли треба спіймати запресовану рибу. Ви тільки подивіться, як він чудово грає. І ось вам новина.
Я продав свій риболовний комплект. І, звісно, я кажу про е, варіант до вісімнадцяти грам і фаворит Hurricane дві тисячі п'ятсот. Навіщо це я зробив? Для того, щоб підібрати більш новіший і підходящий під нові умови лову. І сьогодні я покажу, що саме я обрав для того, щоб ловити на набережній судака, їздити на Десну на жереха і восени полавлювати щуку. Ось така красива катушка, велика, важкенька, але якраз щоб кидати от в таких місцях. І спінінг це ікс один сімсот шістдесят два ем з тестом від семи до двадцяти чотирьох грамів. Такий спінінг не дуже довгий, але при цьому нормальний по тесту. Це буде універсал. Я зможу з ним зловити і по інших місцях, і на Десні по жереху. Такий крутий варіантик. По тесту, я думаю, його можна буде грам до тридцяти п'яти спокійно використовувати. А більше, якщо плавно кинути, теж.
Найближчим часом вийде огляд на спінінг та катушку. Щоб не пропустити, перевірте, чи підписані ви на мій YouTube канал. Приманка на подвійному гачку – це доволі ефективний і уловистий монтаж. Покажу, як одягти твістер на подвійний гачок. Відміряю, де буде виходити крючок. Спочатку одягаю одну сторону і потім проштрикую приманку до голови. Далі вже оснащую або звичайною розбірною чебурашкою, або джиг-рігом.
Так, скоріше за все, я просто не докидую до риби, тому що шнур один і п'ять, не приїхав ще одиничка. Тому зараз доведеться щось мудрити, ставити якусь ось таку компактну приманку і вагу якомога більше, щоб подалі залітало.
Одягнути штучного хробака на одинарний гачок також дуже просто.
Ось так наразі буде виглядати монтаж. Я думаю, що доволі компактний. тридцять грамів і такий трьохдюймовий хробак. Зараз взагалі протестую, чи дасть це якийсь приріст у закиді. Чи це може просто мої думки.
Якось я не дуже гарно кинув, але в принципі десь метр два в закиді це дало. Зараз от пробую тактику закинути якомога далі, відкрити дужку, щоб приманка просто впала на дно відразу вертикально. І ось ця дистанція до ймовірної риби була якомога далі. Далі, перші десь метрів десять роблю найповільніші підкиди, великі паузи, щоб в самому, в самій робочій зоні приманка була якомога довше. Але от зараз тридцять грамів і течією просто знесло доволі сильно. Так, ну от знов дав паузу, приманка впала, і зараз її, в принципі, там течією якось несе. Треба тільки контролювати. Так, замінив того хробачка на оцей старий лакіджонівський віброхвіст. Він, в принципі, теж повинен далеко летіти. От не докидаю я, напевно, що пару метрів. Ну так, щоб ще довше там провести. Цікаво буде провести експеримент, коли на днях отримаєш шнур одиничку. Ну от, і це півторашка. Наскільки зміниться дальність польоту. І ще, якщо чутно, дуже шумить він е, в кільцях.
Отаку от я вирішив вам показати рибалку на набережній, не ту, що показують інші блогери. Не так тут все радужно, круто і класно. Чи треба знати час, чи треба мати друзів, щоб постійно здавали, що зараз от клює риба. Але оскільки було риболовів, на жаль, риба там одна, дві максимум, і то це тільки по розказам. По факту я не бачив, щоб хтось щось ловив. Декілька годин постояв і вже треба їхати. Нема сенсу стояти. Ну, але сподіваюся, що інше відео буде більш успішним, тому побачимось там. А поки подивіться ось це відео, воно, я думаю, покраще буде і сподобається вам.